Анонсували можливість надання виплат вимушеним переселенцям, які вирішили повернутися з-за кордону для постійного проживання в Україні. Про це напередодні розповіла віце-прем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Щоправда, такі виплати призначатимуть не одразу, а через кілька тижнів. Це питання ще вирішують. Ну а про зміни, які вже почали діяти у системі виплат для внутрішньо переміщених осіб, поговоримо з Олегом Луцівим, керівником соціального напряму адвокації благодійного фонду «Право на захист». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні телеглядачі.
Раніше ви казали, що осіб, які перебувають на обліку ВПО станом на початок вересня, було щонайменше 4 мільйони 800 тисяч. Розкажіть, будь ласка, чи змінилася ця кількість після нововведень у порядку виплат, які ось Кабмін почав запроваджувати в липні? І, власне, хто втратив право на одержання цих грошей?
Дякую. Ну, тут потрібно зробити одне невелике уточнення. Справа в тому, що 4 мільйони 800 тисяч осіб, а зараз їх є 4 мільйони 893 тисячі зареєстровані внутрішньо переміщені особи. Це не обов'язково одержувачі виплат допомоги на проживання ВПО, оскільки не всі звертаються за отриманням такої допомоги. Насправді, допомогу з цієї кількості осіб на проживання отримують близько 2 мільйонів 600 тисяч осіб. Це остання цифра, яка циркулювала в кінці серпня, на початку вересня. І справді, у зв'язку з запровадженими урядом змінами, певні групи внутрішньо переміщених осіб почали втрачати право на виплати. Тобто станом на сьогодні з офіційних даних нам достеменно відомо, що такі виплати було припинено приблизно 180 тисячам осіб. Ну і з 1 вересня мали завершитися верифікація майнового стану одержувачів виплат. І за результатами цієї верифікації, тобто з огляду на майновий стан отримувачів виплат, також певним категоріям внутрішніх переселенців мали бути припинені виплати. На жаль, остаточних офіційних даних з цього приводу ще немає, тому що результати верифікації, вони, наскільки нам відомо, ми це бачимо по своїй роботі, давали похибку. І, зокрема, окремі особи, які втратили право на оплату, зараз мають можливість спробувати все-таки довідатись причину припинення таких виплат, подати додаткові підтверджені документи і виправити помилку, якщо така мала місце. Я думаю, що найближчим часом, можливо, до кінця місяця, ми будемо мати повне розуміння, скільки ж все-таки внутрішньо переміщених осіб втратять право на виплати у зв'язку з запровадженими в липні змінами.
А, власне, оця перевірка майнового стану, ця верифікація, як вона відбувається і що може стати причиною для відмови?
Ну, власне, це одна з тих новел, які запрацювали у зв'язку з набранням чинності новими змінами до порядку надання допомоги на проживання ВПО, які набрали чинності 15 липня. І тут треба пригадати, що до цього часу допомога на проживання внутрішніх переселенцям, вона не була пов'язана з оцінкою майнового стану таких осіб і призначалася допомога лише за фактом самого внутрішнього переміщення осіб. Ну і, власне, до 1 вересня мала бути проведена верифікація отримувачів виплат. Вони, зокрема, мали бути піддані перевірці на предмет здійснення ними видаткових операцій на суму понад 100 тисяч гривень. Це один з критеріїв. Про що йдеться? Тобто, якщо за результатами такої верифікації держава встановлювала, що особою, приміром, було придбано на суму від 100 тисяч гривень житлову нерухомість, земельні ділянки, інші товари довгострокового вжитку, або замовлено разову послугу на суму понад 100 тисяч, або ж в разі, якщо, наприклад, з'ясовувалося, що особа має на депозитному рахунку грошові кошти в сумі понад 100 тисяч гривень, чи здійснила покупку цінних паперів, іноземної валюти або ж банківських металів на цю саму суму, то відповідно такі особи з 1 вересня за результатами цієї верифікації мали втратити право на виплати. Крім цього майнового критерію, окремо слід згадати про те, що особи, які, отримуючи право на виплати в той же час, мають на неокупованих територіях інше придатне для проживання житло, яке є незруйнованим, непошкодженим, вони також мали бути з 1 вересня позбавлені права на виплати. Ну і ще окрема категорія осіб, яких планувалося з 1 вересня позбавити виплат, це особи, які перебувають на повному державному утриманні, зокрема в будинках-інтернатах, дитячих будинках, ну і в інших подібних місцях, геріатричних закладах в тому числі. Це, власне, ці критерії, за наявністю яких особа мала би втратити з 1 вересня право на виплату.
А от щодо цих 100 тисяч, які можуть бути в людині на банківському рахунку, якщо це, наприклад, кредитні кошти, або якщо це власні накопичення, але на них, наприклад, накладено арешт з якихось причин. Я маю на увазі, чи є якісь винятки?
Ну, власне, це такий цікавий момент. Справа в тому, що з погляду держави, принаймні в тому вигляді, як сформульована норма, яка передбачає оцей майновий критерій, про який ви зазначили, для порядку неважливо, що саме стало джерелом формування депозитного рахунку. Тобто, чи це йдеться про власні заощадження, чи це йдеться про якісь позичені, чи отримані в кредит кошти. Тобто сам факт наявності в особи депозитного рахунку, на якому знаходяться грошові кошти в сумі понад 100 тисяч гривень, це вже є самодостатня самостійна підстава для припинення виплат особі. І, до речі, з приводу згаданого арешту, наявність арешту на такому рахунку також не передбачено як виняток для того, щоб вирішити питання про позбавлення особи виплат. Тобто ми в своїй практиці почали зустрічатися з такими випадками, коли особи, наприклад, укладали договір банківського вкладу незадовго до запровадження урядом нових змін. При цьому укладався такий договір на умовах повернення вкладу виключно зі спливом певного строку. Ну і ось особа опинялася в такій ситуації, коли з одного боку вона і вклад свій повернути не може, а з іншого боку вона опиняється в зоні ризику, оскільки наявність такого вкладу вже є самодостатньою підставою для припинення виплат. Тобто не виключено, що ці норми можуть переглядатися. Ми зі свого боку звертаємо на ці проблеми там, де це можна, на рівні міністерств і уряду, і будемо сподіватися, що ці прикрі помилки можуть бути виправлені.
Пане Олеже, дуже дякую, що роз'яснили нам ці моменти. Я нагадаю, це був Олег Луців, юрист благодійного фонду «Право на захист». Він розповів нам про зміни у виплатах для